Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко і урок української мови. Сьогодні з'ясуємо, яку сполуку слів треба використовувати, коли щось або когось ототожнюємо. Російською вживають конструкцію «один и тот же». А як сказати українською? Про це ми запитали в киян і гостей столиці. Отже, як сказати українською «один и тот же человек»?
Та сама людина.
Одна і та ж людина.
Одна й та сама людина.
Одна і та сама людина.
Один те же чоловік.
Одна й та сама людина.
Не одна й та сама людина. Наша мова прагне легкості, тож громіздкі конструкції не бажані. Мовознавці радять для ототожнення вживати сполуку «той самий». Отже, сполука «один и тот же человек» українською звучить так: та сама людина. Это не одно и то же українською це не те саме. Ось і все. Насамкінець лише додам, дбаймо про те, щоб Україна говорила грамотно.